Це скверик Миколи Аркаса. Осінь. І тут перший український ліцей Миколи Аркаса. Ліцей, якому сто тридцять років. І ось сьогодні о дванадцятій ночі, точніше дванадцятій нуль п'ять, московити запустили ракету в цей ліцей. Цікаво, що прапор залишився на місці. Тут були сходи мармурові, їх немає, вони відлетіли десь на двісті метрів. Уявляєте, який був потужний вибух? Сам ліцей, український прапор. Тут була велика вирва. Але комунальники працюють, вже швидко прибрали і прибирають. Зранку зробили світло. Люди кажуть, що нас не залякати. Ми любимо наше місто, ми любимо Україну. Ми залишаємося тут. А вас, вороги, ми просто знищимо. А тут сьогодні загинула жінка. Російська ракета вбила ще одну українську жінку. На щастя, поруч родина виїхала.